Привіт! <laughs> Привіт, привіт, привіт. А я що? А я буду сьогодні вам жалуватись. Да, мене сьогодні хтось в під'їзді написав: «Алла, королева мінета». Уже совсем одурели. Номер телефону хто дописувати буде? Так що, дивіться, сразу скажу, я жартую про смерть, пісюни і гівно. Да? Мій улюблений <laughs> жарт звучить так: секс з карликом до пізди. Да. І по волі случая, як ви бачите, в мене дуже багато хейтерів, дохуїще просто в мене хейтерів. І я, в принципі, до них відношусь якось, ну так собі. Але один хейтерський коментар мене задів. Мені написали, чем эта позорная комикеса отличается от позорного Нурлана Сабурова? Значить, тупа пізда, відповідає тобі. Тим, що я з місячними сьогодні можу дати концерт, а він через них нет. Окей? Да, дивіться, по житті маю дві слабості. Дуже люблю алкоголь і наблюдати, як травмуються молоді люди. Да, так що чаще всього я зависаю в білому наливі і на детських площадках. І, коротше, недавно на детській площадці вчора я побачила дуже цікаву ситуацію. Значить, маленький хлопчик, 5 років біг, впав, почав плакати, кликати маму. І буквально через 10 хвилин на тому ж самому місці впала маленька дівчинка, така, блядь, знов йобнулась. І я думаю, оце ж наскільки нас по-різному виховують. Я собі згадала, ну собі думаю, по-любому ж мене мама теж так виховувала. Типу я коли йобнулась, вона така, ну, Алла, тобі не больно. Больно це розтяжки в 25. Больно це коли мужик тобі трихомонаду від циганки приносить. Больно це вообще не хочу із Крима уїжджати із Алушти. Це больно. Да, я з початку війни перейшла на українську, говорю українською, але я себе недавно зловила на такій зраді вообще. Я говорю українською, друзі, але продовжую їбатись російською. Отако просто. Зловила себе на думці. Ну, от, їбусь російською, це не означає, що я там нічого не рішаю, спокійно, хлопці. Там все по-іншому. Просто я зловила себе на думці, що я така, да, сильнее, сильнее. А потім думаю, сильнее, Алла, сильнее. В твоєму віці по 2 рази в місяць позвонки вправляти. Яке сильнее? Ще повезло, що він не україномовний, бо переїбав би мене, блядь, кобзарем просто за таке. Я ще лежу, а він мені такий, ну, типу, ти кончила? А я завелася, кажу, не кінчила правильно, ти кінчила. Він каже, ти кінчила, піздеть. Я кажу, я не кінчила, і не кончила, і не погодувала кота. Тобі вообще що до цього всього, до моїх проблем.
Він каже, щас папочка тебе поможет. Я кажу, що-що? Він каже, батько. І я думаю, ну, блядь, пиздець, поміг ти мені, конечно, зараз. Своїм батьком. <laughs> Там вообще до другого пришестя Христа ближче, блядь, чим тепер до того оргазма просто. І, коротше, що? Я ж думаю, типу, але треба шукати якийсь вихід. Ну, не можна їбатись російською. І я така думаю, блядь, я придумала. Я знайшла вихід, друзі, тепер я їбусь метафорами. Я коли хочу, щоб мене їбали сильніше, я кажу, русский военный корабль. Коли хочу, щоб він швидко закінчив, то кажу, відкрився Макдональдс, біжим по Біг Мак. Коли хочу, щоб кінчив мені в рот, кажу, у мене челюсть русскоговорящая. Я по-другому не вмію. Ладно, а похлопайте, хто багато працює, в кого бувають мало вихідних, є такі люди? Да. В мене теж дуже-дуже мало вихідних, і недавно в мене був перший вихідний за 3 місяці. Я собі подумала, Господь Бог, нарешті, нарешті його проведу без коміків, без стендапа. Я просто буду цілий день їсти, пити, може передьорну, якщо фотку мертвого руського найду. Типа, все мало бути класно. І, коротше, мені дзвонить один мій ухажор дуже багатий. Дзвонить мені і каже, Алла, я тебе устрою лучший вихідний в твоїй житті. Лучший, тобі дуже сподобається. Виходь, зараз я тобою заїду. Я виходжу, він за мною заїхав на самокаті. І каже, удивлена? Що ти приїхав на самокаті, а не на своїй Мазераті? Да, блядь, я удивлена. Він каже, це буде лучше свидання в твоїй житті. Я кажу, і останнє. Правильно понимаю, я в 3 роки застряла головою в заборі. В 5 в перилах. Я коли це розказую, розумію, звідки в мене нездорова тяга до порно, де жінка всюди застряє, да? Я в прошлому році зламала руку, просто сидя на лавочці. Який мені нахуй, блядь, самокат? Я на цей самокат дивлюся, мені мама дзвонить і каже, доця, в мене є предчувствие. Дуже погане наїття, я кажу, яке? Що ти вмреш? Просто. Я кажу, мама, це не наїття, це аксіома, тому що, естественно, ми йобнулись. Ми йобнулись, збили велосипедиста. І це ще навіть з двора не виїхали. І він каже, ми їдемо на пікнік в парк. А я, як і всі жінки, пацики, обожаю це ваше свидання в парках. Там для кожної жінки любе свидання в парку – це, блядь, просто перед вами етюд, закладчиця і долбойоб. Ми приїжджаємо в парк, в собачий. Він каже, ну ти ж скучаєш за своєю собакою. Я і за доларом по 8 скучаю, ти. Ой, я кажу, ідея хуйня. Він каже, ідея, во. Через 5 минут собаки пиздили його прошуто, мене помітили. Помітили, це не побачили, дівчата.
<laughs> Якщо що. Але він каже, я щас все исправлю. Він каже, я щас все исправлю, щас все буде. А я думаю, блін, ну все рівно, зато класно, типа, немає коміків, немає стендапу, все круто, класно. Він каже, я тебе сейчас отвезу в волшебне место, ти там ніколи не була і не спиздів, привіз мене на стендап. Ще столик отак спереді взяв, щоб до нас доїбались 100%. Ведучий каже, хто перший раз на стендапі? Це каже, все, вона до неї доїбись. А мені ведучий каже, Алла, ти ж сказала, що ти не можеш сьогодні виступити, блядь, ти устала від стендапа. Я думаю, просто круто, просто класно. Це мені каже, а почему ти не сказала, що ти стендап-комік? Я кажу, а почему ти не сказала, що ти долбойоб? Він каже, правильно понимаю, секса не буде. Я кажу, в тебе ніколи, блядь. Він каже, просто я розтірявся, ти мені дуже подобаєшся, тобі хтось сказав, що ти на певицу Адель похожа. А я думаю, ну, пошучу, вже хуже не буде. Кажу, надіюсь, до її похудіння. Він каже, ну а як? Я кажу, ти, їбать, на Стівена Хокінга похож? Лучше б сидів і мовчав вообще. Да. Ладно, ще розкажу вам. Пішла, короче, в спортзал, прикиньте. Бля, пішла в спорт... Що за... О, <laughs> що було? Що це таке? Пішла в спорт... Я знаю, я не хотіла, я завжди... Я боялась дуже, тому що там ж дівчата дуже гарні, там просто вони амбасадори краси, да? І я амбасадорка, і всі, блядь. Здрасте. Прийшла. І, типа, але мені тренер мій сказав, Алла, 2 місяці я з тебе зроблю Памелу. Я думаю, ну, ти волшебник, конечно, просто невероятний. За 2 місяці в Памелу, з помело. Ти невероятний. Але він мені каже, Алла, нужно бросить пить. Здрасте. Психолог мне тоже сказал, Алла, вам нужно бросить пить. Хотя бы у меня на сеансах. Ладно, так, ще що, знаєте, ловлю себе на думці, що я старію. Да, думаю, що прям конкретно дивлюсь на тебе, блядь, і вже прям бачу себе. Моя матка пересохла там настільки, що вже... Ладно. Короче, я старею, потому що думаю, що раніше було лучше. Хто думає, що раніше було лучше? Потому що зараз діти що? Вони перевіряють свої вот эти зранку тіктоки, інстаграми. Я в дитинстві зранку перевіряла, чи живий тамагочі і мій дід. Ну, типа, більше всього, що мене бісить зараз, це хот-доги. Я ненавижу просто ці сучасні хот-доги. Це просто якесь іздівательство. Якийсь чехол на пісюн взяли, да? Сосиску вставили, майонезом харканули, 45 гривень, на, тримай. Раніше хот-дог, який був, там булка одна, це просто зліпок з лівої цицьки Памели Андерсон. Там в булки все, капуста, морква, крайня плоть, блядь. Там, щоб то вкусити, 2 курси мінета треба було проходити.
А що ви смієтесь? Я була на курсах мінету. Я не по своїй волі. Мені подарили, значить, колеги, тому що я дуже азартна. Я не вмію програвати взагалі ніяк, а там після кожного заняття ви маєте здавати екзамен. І, забігаючи наперед, хочу сказати, що я не здала. Я провалилась. І подавилась, братан. Просто я туди заходжу, а там парти, за кожною партою по пісюну, і сидять жінки за 50. Все, жінки за другу вищу получали, мабуть. Почався екзамен, вони вхопилися за ці пісюни, там таке почалось, там просто фабрика ручної ліпки голубців. Там балована Галя просто почалася. Я думаю, Алла, ми не можемо програти, взагалі ніяк, я не можу програти. І я така оцій пані головуючій майстрині кажу, а якщо пісюнів буде два? От уже два пісюна в своїй житті, де я бачила, блядь? В порнухі. І то в гейській, блядь, да. І то в кадрі був Путін і Лукашенко, братан. Але вона мене пощадила, ця жінка, винесла мені другий ділдак. Огромний. Єдиний, який лишився, блядь, він був настільки великий, люди, якби отак підкинула, повітряна б тривога почалась. Я кажу, я маю що з ним робити вообще. Вона каже, ви що, не хотите получить им удовольствие? Я ним по їбалу не хочу получити, <laughs> об'єктивно. Но на кінець вам скажу, що дуже повезло, що я була на цих курсах, тому що любий хот-дог зараз просто з двох сторін залітає на ура. Всім пока, дуже дякую, ви класні.
Дякую, що дивитесь моє відео. Підписуйтесь на канал, тут багато стендапу.